Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – буквосполучення «дз». Текст, тема тексту, ключові слова. Пограємо в гру ланцюжок. Я пропоную перше слово, а ви далі. Самостійно продовжуйте складати ланцюжок. Перше слово миша. Шапка. Картина. Намистини. Нива. Далі. Послухайте вірш. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець, барабольки подзьобав, по бруківці пострибав. Чи догадалися ви, чому ж буде присвячений наш урок? Ми сьогодні продовжимо вивчати буквосполучення «дз». Будемо читати та писати слова із буквосполучення. Кажу на вушко, що буквосполучення «дз» позначає один звук «дз». Передайте один одному на вушко. Буквосполучення «дз» позначає один звук «дз». Зробіть звуковий аналіз слова «дзьоб» за допомогою цеглинок. Дзьоб. Дз пом'якшує м'який знак. Отже, це м'який приголосний. О голосний, Б приголосний. Дз. Да, за, дя, зя, дза. Повторюємо далі. Ду, зу, дю, зю, дзю. До читання слів. Підручник, сторінка 57. Читаємо. Дзьоб, дзьобати, дзюрчати, дзьобик, качкодзьоб, дзюрчить. Кого ви бачите на малюнку? Качкодзьоба. Другим завданням. Розгляньте малюнок та зробіть передбачення за. Тепер подивимося, чи справдилися ваші передбачення. Слухаємо текст. Які різні дзьоби у птахів? У пелікана дзьоб великий, як сачок. Пелікану дзьоб рибу складає. У горобця дзьобик маленький і міцний, як жорна у млині, щоб зернятка перемелювати. У шишкаря дзьоб загнутий, як обценьки, щоб насіння з шишки дістати.
У лелеки дзьоб довгий, наче щипці, щоб жабку у траві схопити. Отже, птахи дістають їжу дзьобом. А ще дзьоб потрібен, щоб гніздо будувати, пір'я чистити і для чого ще потрібен дзьоб? Тепер читайте текст ви. Як ви думаєте, який можна придумати заголовок сюди? Яка головна думка твору? А які асоціації вам спадають на думку, коли ви чуєте слово дзьоб? Великий, маленький, загнутий, широкий, птахи. Пограємо в гру «Продовж речення». Дзьоб довгий, наче щипці, щоб жабку у траві схопити. Дзьоб загнутий, як обценьки, щоб насіння шишки діставати. Так. Дзьоб маленький і міцний, як жорна у млині, щоб зернятка перемелювати. Це у кого? Горобчик. Дзьоб великий, як сачок, щоб у дзьоб рибу складати. Це пелікан. Коли так говорять? Дзьобати – їсти, клювати дзьобом корм. Коли це говорять? Дзьобати – кусати, щипати дзьобом. Переходимо до роботи в зошиті. Вверху у вас написано слово «дзига». Хто ще не зробив звуковий аналіз слова, робимо. Методика написання великої і маленької. Їх прописуємо: дз, дзига, дзвін, дзвінок, дзьоб, дзьобає і речення: у лелеки довгий дзьоб. Прописуємо. Відкриваємо сторіночку 48. Ви бачите птахів, яким чогось не вистачає. Чого ж їм не вистачає? Дзьобики. Домалюйте їх. Чи може пташка жити з іншим дзьобом? Ні. У кожної пташки свій. Складіть маленьку розповідь, але таку, щоб в ній обов'язково були слова дзеркало, гудзик і дзьобає.
Оберіть лист, який ви хочете відкрити. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився, навчилась. Червоний. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Синій. Урок завершую з настроєм і жовтий. Труднощі виникали. До зустрічі!